Я вже не знаю, як в цій Європі лікуватися. Ну просто на всю Європу тільки Карлові Вари є, і все, і більше нічого, де можна швиденько пролікуватися, і все. Ні в Польщі, ні в Німеччині. Так Польща максимально наближена ще колись була до нас по рівню медицини і по швидкості медицини, поки не почали тут оці європейські стандарти появлятися. Тупо в Європі нема де і як лікуватися. Якщо ти захворів, молись, хрестись, щоб тебе просто швидка не забрала вже з почти летальним исходом лікуватися. Тобто тут нема попереджувальної медицини вообще. Я без прикола біжу, от зараз сьома вечора, ще якісь відділення працюють до восьмої вечора. Зараз термінову посилку буду відправляти в Дніпро, де мені врятували і легеню, печінку наші унікальні лікарі. А де мені в Польщі казали, ми якби ви до нас такими пораненнями приїхали, ми взагалі не знали, що робити. І це правда. Вони не знають, що з таким робити. А наші знають і спасають сотні, тисячі наших пацанів з такими пораненнями, що в Європі, ну, ампутують таке, відрізають і так далі. Да, в Європі лікують рак, дуже важкі захворювання, бо вони коштують дофіга грошей за лікування. Все, що коштує недорого, вони не знають і не вміють, як лікувати. Не знають, не вміють, а в нас вміють і знають, і рятують людей. І от така от ситуація. От вам за медицину в Польщі. Ціни одні з найдешевших, насправді, в Польщі на медицину серед всієї Європи. І, в принципі, якість тут одна з найкращих на всю Європу. Ну, по таким звичайним е- хворобам. І все рівно, отака от ситуація. От коробочку несу, з Польщі відправляю в Україну. Тут десять тисяч заплатив, і ще в Україну треба відправити, щоб швиденько розібрали, бо тут не можуть. От вам коротко.